У нас є питання онлайн, ми запрошуємо учасника онлайн.
Так, доброго дня. Мене звуть Олег Дейнека, я є керівником неурядової громадської організації Demining Control. І хочу висловити всім велику подяку за ту роботу, яка робиться зараз нашими саперами і всім операторам з розмінування, без виключення. Дуже вам дякуємо за те, що ви робите в галузі розмінування, і міжнародним донорам також. Питання до уряду стосовно того, яким чином здійснюється інформування і міжнародної спільноти, зокрема, в загальному обсязі кошт, коштів, які потрібні для розмінування України, тому що за попередніми підрахунками озвучуються шалені цифри від чотирьохсот до семисот мільярдів доларів. І якщо це так, то відповідно увесь обсяг відбудови має передбачати ще й відшкодування розмінування. Це майже така ж сума, яка потрібна для відбудови. Це по-перше. І по-друге, ми записали минулого тижня інтерв'ю з першим амбасадором ООН з приводу розмінування. Тепер ним є Джайлз Дулі, який змінив на цій посаді відомого агента нуль нуль сім Крейга. І він наполягає на тому, що Україна має максимально інформувати про ті потреби, які є в розмінуванні, тому що він це робить особисто від ООН по всьому світові, натомість бачить певну прогалину у цьому. Яким чином уряд інформує світову спільноту про потребу розмінування? Дякую.
Пане Олег, ми надзвичайно дякуємо вам за ваше запитання. Також дякуємо вам за роботу в інформаційній сфері і комунікацію через медіа і іншу роботу. Ми, безумовно, погоджуємося щодо необхідності і підзвітності, причому підзвітності і локальної перед українським народом в усіх відповідних формах, і глобальної, тобто підзвітності перед нашими донорами. Активність акторів, і тут я маю на увазі не акторів, а саме акторів, які безпосередньо здійснюють розмінування. Це дуже хорошо. Ми дуже раді вітати нового актора на ролі Джеймса Бонда, який вирішив зацікавитись протимінною діяльністю. Це прекрасно. Ми, якщо він захоче дізнатись більше про розмінування в Україні, ми будемо раді надати таку інформацію. Я думаю, не в рамках такого заходу, а в порядку двосторонніх консультацій. Так само, як ми готові їх надавати будь-яким іншим публічним особам, які зацікавлені в розмінуванні. Що ж до необхідності здійснення підзвітності перед донорами, це абсолютно точно критична необхідність. Саме тому вже півроку, як працює секторальна робоча група, яка об'єднує наразі більше представників більше шістдесяти донорів. Ця секторальна робоча група соочолюється першою віце-прем'єр-міністром України Юлією Анатоліївною Свириденко, Деніс Браун, представником ООН в Україні, яка, до речі, відображає інститути посла доброї волі ООН, в тому числі представлених акторами, співаками і іншими медійними особами, І е, також е, His Excellency, його високоповажністю, послом Кунінорі, це послом Японії, який представляє всі країни, які залучені до гуманітарного розмінування. В рамках секторальної робочої групи ми забезпечуємо цю підзвітність. Я думаю, більш детально я можу відповісти на це питання в порядках двосторонньої комунікації. Третій і останній point щодо цього – це щодо обсягу збитків. Дуже важливе, хороше питання, воно тісно пов'язано з тим, що, на жаль, у нас є високоспекулятивні, малопоінформовані і малокваліфіковані спікери, які говорять про гуманітарне розмінування. Я маю на увазі якісь глобальні медіа, якісь неспеціалізовані організації, які говорять про сімсот років для розмінування, які говорять про триста-чотириста трильйонів, мільярдів, сто-п'ятсот тисяч. Ем, наразі у нас є дві цифри. У нас є цифра, яка підготував Світовий банк в рамках дослідження, яке називається R D N A три, Rapid Damage Need Assessment. І ця відповідна цифра – це тридцять чотири і шість мільярди доларів. Єдине, що там мова йде про широке дослідження впливу. І другий момент – Tony Blair Institute, яка робила доповідь буквально годинку тому, доповідала про свою роботу якраз в сфері дослідження впливу мін. Ця робота триває, і ми досі досліджуємо вплив від мін. Кінцевої оцінки нема. Ми очікуємо мати певні результати протягом року. Якщо здається, що це тривалий час, це найкращий час, який міжнародно здійснюється у цій сфері. Просто тому, що розмінування – це трошки сложна тема. Пане Олег, сподіваюсь, це відповідає коротко на ваше питання. Якщо ні, то я буду радий продовжити нашу комунікацію, яку ми почали вчора.
Дуже дякую.
Дуже дякую вам. Колеги, у нас є ще п'ять хвилин для питань, якщо вони у нас є. Окей. Якщо у нас їх нема,